Привіт усім! Приїхали сьогодні на пасіку. Метою візиту є обробка бджіл від кліща варроа. Обробляти будемо щавлевою кислотою за допомогою димової гармати. Для тих, хто не знає, щавлева кислота є повністю органічною кислотою і ніяким чином не шкодить ні меду, ні тим, хто буде його споживати. І також для бджіл вона несе помірно шкідливий ефект. Тому зараз будемо готувати розчин і познайомимо вас з самою димовою гарматою. І так, перед вами димова гармата у виконанні Володимира Хуторного. Зараз я покажу, як я готую розчин щавлевої кислоти, але перед тим розкажу коротко один момент. Багато хто, коли використовує гармату варомор чи отаку, стикається з тим, що після використання щавлевої кислоти гармата виходить з ладу швидко. Не то забивається і перестає працювати. Справа в тому, що от такий прилад, щоб бути точним, це насос від Жигуля, від ВАЗа. Він підходить тільки для обробки біпіном чи іншими препаратами, тимолом. Для використання же щавлевої кислоти необхідно використовувати ось таку росинку. Справа в тому, що сама кислота роз'їдає цю мембрану і просто насос перестає працювати. Аналогічно же ж при використанні тимолу, біпіну, де в якості розчинника йде ем, керосин, по-моєму, виходить з ладу дуже швидко росинка. Тому приходиться робити отакі маніпуляції. При обробці щавлевою кислотою просто підставляємо так росинку. При обробці тимолом, біпіном на основі керосину використовуємо насос. Для приготування щавлевої кислоти нам потрібна щавлева кислота, яка продається в різних фасовках, в різних магазинах. В даному випадку це виробник Іспанії. Фасування було один кілограм.
При потребі є контакти, де я її придбав. Це не реклама, але щавлева кислота дійсно добра, оскільки в мене були випадки, що я брав щавлеву кислоту навіть в пасічних магазинах, і вона була недоброю, вона не розводилася повністю спиртом, в чому були проблеми. І попри те, що по інструкції рекомендують спирт підігрівати, все рівно це не допомагало. Також нам буде потрібен чистий етиловий спирт. В даному випадку набрав бутилку. Приступаємо. Згідно рецепту, який йде з самою гарматою, для обробки двадцяти п'яти бджолородин нам потрібно сто мілілітрів етилового спирту і п'ятнадцять грам щавлевої кислоти. Так як у нас сімей трошки більше, будемо зразу готувати подвійну дозу. Беремо мірний стаканчик і наливаємо двісті мілілітрів етилового спирту. Беремо, наливаємо двісті мілілітрів. Тепер спирт ми набрали і згідно інструкції нам потрібно тридцять грам щавлевої кислоти. Як нам її відміряти? Для цього можна використовувати ось такі мірні ложечки. Ми бачимо, тут є різні позначки. Або ж я дуже люблю використовувати ось таку вагу. Нагадаю, нам потрібно тридцять грам. Беремо вагу. Щавлеву кислоту я люблю насипати отаким черпачком. Це від дитячого харчування чи чогось подібного. І зважую сам черпачок. Його вага три дев'ятсот чотири грами. Старовую виставляю вагу на нуль. І починаю важити. Нагадую, мені потрібно тридцять грам. Беру щавлеву кислоту, набираю один такий недобре. Він круглий. У мене до того були інші. Але вже як є. Можна отак. І бачу, що тут є двадцять три і сім грама. Висипаю до нашого спирту. І тепер мені потрібно набрати ще сім грам. Дивимося. В даному випадку все добре. десять. Чуть забагато. Лишнє зсипаю. Просто це зараз робиться в польових умовах, коли це робиться вдома, а не під камеру. Ну, трошки все легше. Але я показую так, щоб як це можна зробити доступним способом для кожного. Вага далі десять грам, я замало зсипав. Бачимо сім грам. сім і сім. Нехай буде. Висипаю у наш розчин. Так, вагу я вже можу забрати. Виключаю. І тепер потрібно будь-чим це все дуже добре перемішати до повного розчинення кислоти у спирті. Заодно ми зараз подивимося, як розчиняється кислота від даного виробника. Так, розбавили повністю нашу кислоту. Можемо переконатися. Прозора. І набираємо, заряджаємо нашу гармату. Тепер, як працює дана гармата? Розчин щавлевої кислоти зі спиртом по трубці попадає на спіраль, яка підігрівається і випаровується. Тому виходить потужний такий струмінь такого пару. Так і це і є, це пари щавлевої кислоти. Так, і вийшла у нас трішки навіть така непередбачувана ситуація. Виявилося, що наш балон з газом скінчився. Але благо конструкція дозволяє використовувати також і таку горілку. Тому розігріваємо нашу гармату простою горілкою. Воно ніяк не впливає на ефективність. І зараз будемо обробляти наших бджіл. Чекаємо, поки вона нагріється.
Бачимо є перші результати роботи. І обробляти будемо по два клуба диму у сім'ю. Починаємо обробляти наші сім'ї. І так, обробили ми наших бджіл. Бачимо, така процедура їм не дуже подобається. Але, надіюсь, вони розуміють, що ми це робимо для їхнього блага. Водночас якоїсь такої бурної картини ми і не бачимо. Стосовно того, хто хоче заперечити, що зараз недоцільно робити таку обробку, оскільки є багато закритого розплоду, хочу сказати, що, по-перше, існує певна методика, яка полягає в обробці від кліща згідно графіку кілька днів, це по міру в період, скажімо так, між виходом і запечаткою розплоду. По-друге, все рівно є певна кількість кліща, яка є на бджолі, і ми зараз збиваємо його і цим явно допомагаємо бджолам.